Цьогоріч роботу чернігівських фонтанів в літньо-осінній період не відновлюватимуть. Попри те, що у багатьох регіонах України фонтани працювали як і минулі 2 роки, так і зараз, у Чернігова є чітко визначені пріоритети – допомога для ЗСУ, відновлення міста після ударів рашистів, підтримка інфраструктури. Про це повідомив на своїх сторінках у соціальних мережах виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Дорогі чернігівці, отримую дуже багато запитань щодо того, коли ж запрацюють наші фонтани в місті. Багато людей чекають на це. Хочу повідомити, що ми порахували спільно з управлінням житлово-комунального господарства, що розконсервація фонтанів в цьому році і їх робота протягом літнього-осіннього періоду буде коштувати міському бюджету близько 5,3 мільйонів гривень. Ці кошти, 5 мільйонів гривень, ми направимо одній з військових частин ОК «Північ», яка зараз перебуває на Сумському напрямку.
Також Ломако зазначив, що військовим ці кошти більше потрібні і висловив сподівання, що чернігівці зрозуміють таке рішення. Зазначимо, навіть попри вилучення до державного бюджету так званого військового ПДФО, Чернігів і далі активно підтримує ЗСУ. За 5 місяців цього року місто спрямувало на забезпечення заявок від військових частин суму у понад 60 мільйонів гривень. Тож підтримка армії залишається пріоритетом.